Вітаю в Національному музеї історії України. Ми з вами сьогодні поговоримо про виставковий проект, який має назву «Концтабір Ягідне». І присвячений він страшній, страшному злочину, який здійснили росіяни в березні двадцять другого року на Чернігівщині. Село Ягідне, невеличкий населений пункт, де росіяни зігнали всіх місцевих мешканців у підвал місцевої школи і утримували двадцять сім діб. Тому і власне назва, яка якраз чудово ілюструє ось ту ситуацію, з якою стикнулися, з тим жахіттям, з яким стикнулися саме місцеві мешканці села Ягідного. Сама виставка розташована в, на сходах між четвертим і третім поверхом, і вона має такий відокремлений простір. Це простір, де домінує саме чорний колір. Він є саме основним на цій виставці, якраз символізує ті трагічні події, які відбувалися на початку повномасштабного вторгнення в Ягідному. І для ознайомлення з матеріалами запрошую, спускаємось до самої виставки. Підвальне приміщення, де утримували людей, має площу сто дев'яносто сім квадратних метрів, і уявіть собі, триста шістдесят вісім осіб утримувались на такій невеликій площі, тобто на кожну людину припадало десь метр на пів метра. Спати могли люди тільки по черзі, окрім того, задуха, брак повітря, окрім того, люди не мали нормальної їжі, води, годували окупанти тільки двічі на добу по пів пластикового стаканчика їжі. Відповідно, від таких умов люди почали помирати. На фотографіях ви бачите саме вхід до підвального приміщення, куди саме зігнали окупанти місцевих мешканців, і також коридор, де утримували теж місцевих. Люди змушені були саме сидіти в такому приміщенні, постійний протяг, жахливі умови, багато людей не мали навіть теплих речей. Перша шпальта журналу «Тайм», який у двадцять другому році вийшов з світлиною саме з підвалу з Ягідного. Авторкою цієї світлини є Ольга Минайло, жінка, яка теж перебувала в цьому підвалі. Їй вдалося зняти саме і зафіксувати ось ті жахливі умови через те, що вона не віддала мобільний телефон, приховувала його, і тридцять першого березня, в день, коли вже окупанти залишили Ягідне, вона зробила цей історичний знімок. Внизу ви можете помітити світлини, які передавали місцеві мешканці. Вони чудово ілюструють якраз Події саме Ягідного на подвір'ї школи, і це випускний, це останній дзвоник, радісні мешканці села, які саме вже в двадцять другому році стикнулися з цим жахливим злочином. третього березня росіяни зайшли до Ягідного і одразу під дулами автоматів, кулеметів почали зганяти місцеве населення до підвалу школи. Ця вітрина ілюструє саме у нас росіян, і ми створили такий імпровізований п'єдестал, на якому можете побачити е, зразки е, саме е, консервних виробів, е, які приїхали з росіянами. Е, такі, і, власне, ось ті речі, які ви тут бачите, е, їх е, наші працівники зібрали саме в місцевій школі, також речі росіян. На ось окремій частині цієї вітрини ви можете побачити фотографії. Це ось дослідники, які шукали злочинців, які безпосередньо брали участь у злочинах на території Ягідного. І, власне, ось ця консервація, яка теж чудово ілюструє, власне, той жалюгідний стан, в якому приїхали, розповідали місцеві мешканці, що приїхали вони з консервацією, приїхали вони в гумових чоботах, виглядали надзвичайно жахливо, і при цьому одразу ж почали мародерити і, власне, грабувати місцеве населення. Фотографії з написами, які можна побачити на стінах підвального приміщення у вітрині. Багато написів робили люди, перебуваючи в підвалі. Це і записи, кожен майже, кожна родина вела календар, прізвища людей, описували стан, в якому вони перебували, тексту гімну можна побачити. Також на фотографіях малюнки дитячі. Загалом шістдесят дев'ять дітей перебувало в підвальному приміщенні. Найменшій дитині було півтора місяці, найстаршій людині дев'яносто три роки. Серед експонатів, зверніть увагу, ось ця свічка. Цю свічку передала родина Минайло, вони її запалювали, це хрестильна свічка їхнього сина, і священник, коли передав родині свічку, він сказав, що запалювати її можна тільки в окремих таких особливих випадках. І от саме перебуваючи в цьому підвалі, в тих жахливих умовах, родина запалювала цю свічку. Цвяшок і монета, цвяшок переданий родиною Минайло, саме ним вони Наносили написи, і ось, зокрема, на цій фотографії можна побачити там прізвища, дати, коли вони перебували от саме в коридорному приміщенні саме підвалу. І монета, це родина Антоненків, вони теж наносили написи на стінах саме цією монетою, перебуваючи там. Малесенькі ось шкарпетки перед вами, це шкарпетки саме дитини, яка теж двадцять сім діб була і відчула ось жахи цієї ситуації. Найменшій дитині півтора місяці була, і очевидці розповідали, що навіть вона відучилась, перебуваючи в постійній темряві, відучилась відкривати очі. Праворуч напроти вітрин ви бачите малюнки, нанесені на стіні. Це частина із тих написів і малюнків, які ми побачили в підвалі. Діти, хоч якось відволіктись від війни, вони брали олівці, брали фарби і наносили, власне, написи чи малюнки саме на стінах підвалу. Вражаючий експонат в окремій вітрині подано, це робота як зразок дитячої творчості, яка зберігалась в місцевій школі. І вона саме у нас подана у відображенні, дзеркальному відображенні розбитого дзеркала, а з зворотнього боку теж є малюнки. І це малюнки вже зроблені дітьми, перебуваючи саме в тих надзвичайно складних і жахливих умовах. Серед експонатів вражають ось ці пов'язки, які передала нам родина Антоненків. Іноді росіяни дозволяли на півгодини місцевим вийти з підвалу, дійти додому, взяти якісь необхідні речі чи погодувати домашніх тварин. На все це давалося саме півгодини на шлях додому і назад. І ось саме в той період люди змушені були носити ось ці пов'язки. І це саме пов'язки родини Антоненків. Поруч, зверніть увагу, розбиті телефони. Передав їх місцевий мешканець Микола Климчук. Він віддав окупантам одразу, як тільки вони зайшли в село і вимагали мобільні телефони. Розбивши їх на місці, знайшов він уже їх після звільнення, після деокупації Ягідного. Поруч шарф синьо-жовтий, це теж експонат, який передав Микола Климчук. Цим шарфом він себе прив'язував до стіни, перебуваючи в підвалі, так як не мав можливості нормально лягти і відпочити. Він змушений був фактично стоячи спати в цьому підвалі. Ось саме цим шарфом він себе прив'язував до шведської стінки. Найбільша зала – це зала, яка мала використовуватися саме як спортзала, і там була шведська стінка, і от саме цим шарфом він прив'язував себе до стіни. Весь час, коли перебували росіяни в Ягідному, тривали запеклі бої. Поруч В селі Красне розташовувалися вже позиції українських військових, постійні тривали артилерійські дуелі, і сам факт взагалі того, що росіяни зігнали всіх місцевих до підвалу, він, зокрема, і скерований тим, що росіяни використовували мирних мешканців як живий щит. На першому і другому поверсі школи вони розташували шпиталь і штаб, і порівняно досить безпечно себе почували, прикриваючись саме цивільними. Дуже велика кількість будівель в Ягідному були зруйновані внаслідок запеклих боїв, і тому на згарищах уже просто абсолютно знищених будівель, коли ми вже перебували і саме співробітники нашого музею перебували в експедиціях, були знайдені деякі побутові речі, які просто вціліли, але були вже в такому жахливому стані. Ось саме ця вітрина, вона ілюструє ось ті руйнування, які відбулись в невеличкому селі. Зокрема, і на фотографіях можна побачити будівлі. От саме більшість будівель вони перебували в, таку, в такому стані на той час. Зараз частина будівель відновлена. Велика допомога і, власне, велика роль у створенні цієї виставки організації «Добробат», як і у відродженні самого Ягідного, так і в створенні і допомозі саме з будівництвом з цих конструкцій, які ви бачите. Ярослав Моценко, доброволець, волонтер, людина зараз, яка перебуває в Збройних силах України, в двадцять третьому році зголосився і безпосередньо участь брав у побудові цієї виставки. А загалом Ярослав в Ягідному відбудував дуже багато будинків. Сам він професійний будівельник. Після початку повномасштабного вторгнення він як волонтер, маючи досвід, маючи саме професійні якості, він активно долучився до відбудови Ягідного, і місцеві мешканці надзвичайно вдячні йому саме за його участь у відбудові їхніх будинків. З іншого боку, ви бачите стіну, на якій відтворено календар і, власне, прізвища людей з одного і іншого боків. Це календар, який розташовувався на дверях в підвальному приміщенні. Його вели місцеві, перебуваючи в тих жахливих умовах. І зверніть увагу ось на ті позначки, які зроблені. Це тридцяте, тридцять перше число, ключові дати. тридцятого числа росіяни повністю залишили село, тридцять першого прийшли українські військові. Ось тут окремий такий напис, тридцять перше наші прийшли. А що стосується списків і, власне, цих людей, це, на жаль, саме прізвища загиблих в Ягідному. Ліворуч це саме ті прізвища і дата, і також інформація про людей, про яких стало відомо, що вони загинули в Ягідному. Їх, на жаль, значно більше. Праворуч це дата і прізвища людей, які саме померли в підвалі. десять, на жаль, померлих. Це літні люди, і від сукупності ось цих жахливих страшних факторів, про які ми вже говорили, люди помирали від браку повітря, від браку їжі. Росіяни навіть певний період часу забороняли ховати померлих, і тому ось це ще один з таких страшних злочинів, власне, страшних вчинків, які здійснювали на окупованих територіях. Єдина світла частина на цій виставці – це вихід, на якому ви бачите напис тридцять перше число, наші прийшли, тому що це була знакова і надзвичайно світла, радісна подія для місцевих. Вони перебували ще в підвалі, вони не знали, що з їхніми житлами, в якому взагалі стані перебуває населений пункт. Але вже коли стала відома інформація про те, що українські військові звільнили Ягідне, безумовно, ця подія стала найрадіснішою саме для, за березень двадцять другого року, і тому це окремо висвітлено єдиною, повторюсь, світлою частиною на цій виставці.